Зробити білий шоколад без цукру і молока – це виклик, і ми його приймаємо. Для макадамії з ваніллю та мигдалю з кокосом потрібен вершковий та ніжний шоколад. Традиційний білий – це приторна суміш цукру, молока та дешевих жирів. Саме тому його більшість і не любить. Ми пішли іншим шляхом. Основа – справжнє масло какао. Найцінніше в шоколаді, яке зазвичай замінюють пальмовою олією чи тваринними жирами. Кешю додає природню вершковість та легку карамельну ноту. Вівсянка створює смак заварного крему, а сушений кокос підкреслює горіхову ноту. Головне – це багато натуральної ванілі прямо зі стручка. Її смак – це деревина, сухофрукти та квіти. Жодної схожості з ваніліном. Солодкість завдяки алюлозі. Це інноваційний підсолоджувач без калорій та вуглеводів, який ми дуже довго чекали, доки з'явиться на нашому ринку. У поєднанні з клітковиною цикорію та ксилітом маємо ідеальний баланс без холодку та без штучності. Через три доби перетирання кам'яними жорнами народжується шовковий шоколад зі смаком збитих вершків та морозива. Він м'який, ніжний, вишуканий і зовсім не схожий на масовий білий. Саме він став основою для наших нових драже. Здається, у нас вийшло. А що скажеш ти? Дегустуй, адже якщо шоколад, то це YandMi.